Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже класну основу для будь-якого тортика. Сьогодні в нас шоколадний шифоновий бісквіт. Я дуже часто користуюсь цим рецептом. Основа виходить дуже така волога, смачна. Звісно, ви можете приготувати не шоколадний, а ванільний, просто звичайний, просто замінити какао на борошно в такій же кількості. І сьогодні в мене буде порція велика на шість яєць, але в описі під відео я вам залишу коефіцієнт перерахунку, якщо ви хочете приготувати на форму двадцять два сантиметри або вісімнадцять двадцять. А зараз розпочинаємо. В зручну ємність розбиваємо шість яєць кімнатної температури, у мене середнього розміру, категорія ес один. Додаємо дрібку солі для балансу смаку і двісті грамів цукру, це один стакан. Це помірно солодкий варіант виходить. Також додаю одну чайну ложку ванільного цукру або ванільний екстракт можна додати, якщо у вас ванілін, тоді дрібку. І на, спочатку на середній швидкості міксера, а потім на великій мікс, швидкості міксера збиваємо. Збиваємо в залежності від потужності міксера до збільшення в об'єму, до посвітління маси, десь хвилин сім-десять. Це буде залежати від потужності міксера. Ось до такого стану потрібно взбити. Як бачите, слід від вінчика відразу не розтікається, а ось малюночок трішки затримується на декілька секунд на поверхні. Чим довше, тим ліпше. Тепер я ось зварила каву, у мене тут вона така тепленька, я додаю п'ять столових ложок. Якщо не бажаєте використовувати каву, можна додати тепленьке молочко. Також до кави я додаю п'ять столових ложок рослинної олії без запаху. І з тіста беру також декілька столових ложок тіста. Перемішуємо цю всю масу і вливаємо до загального тіста. І тепер включаємо міксер на самій повільній швидкості і просто декілька секунд просто перемішуємо. Не потрібно нічого взбивати, просто перемішати. Окремо змішуємо сухі інгредієнти. У мене тут двісті сорок грамів борошна та п'ятдесят грамів темного какао. Беріть гарної якості какао. Якщо не використовуєте какао, робите ванільний, то використовуйте двісті дев'яносто грамів борошна. Скільки це в ложках, я це все пропишу в описі під відео. Додаємо сюди одну чайну ложечку без гірки розпушувача, все це перемішуємо. Тепер через сито в два підходи я додаю сухі інгредієнти. Обов'язково використовуйте сито, тому що какао комкується. І ось так ми додали, уже більше міксер не використовуємо. Беремо лопатку і обережними такими рухами, ніби ось так розтрушуючи сухі інгредієнти, вмішуємо їх в тісто. Обов'язково перевіряйте знизу, чи ви вмішали сухі інгредієнти. Додали половину, тепер наступну частину просіюємо і знову дуже обережно перемішуємо. Нам потрібно максимально зберегти оцю повітряність тіста. Ось таке шоколадне, дуже красиве тісто в результаті у вас має вийти. Беремо форму, у мене діаметр форми двадцять чотири сантиметри, я низ і бока застелила пергаментом, але насправді бока не обов'язково застеляти, це для того, щоб просто легше помити форму, я собі це зробила.
Ви можете просто низ застелити, а бока нічим не змащувати, просто залити туди тісто. Його розрівнюємо, обов'язково ось так його прокрутіть декілька разів по часовій стрілці і декілька разів стукніть об поверхню, для того, щоб вийшли великі пузирки повітря. Це важливо, щоб корж піднімався максимально рівненько. Відправляємо в духовку. Духовка вже має бути розігріта, сто вісімдесят градусів, верх-низ, без конвекції. Відправляємо туди корж приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин. Головний момент – тридцять хвилин перших духовку не відкриваємо. А потім готовність перевіряємо посерединки зубочисткою або шпажкою. З серединки коржа вона має виходити повністю сухою. Тепер залишаємо бісквіт охолонути хвилин на п'ятнадцять в формі, а потім дістаємо із форми, перевертаємо його на решітку і даємо йому повністю охолонути. Якщо ви не будете використовувати пергамент по бокам, то перш ніж діставати з форми, пройдіться якимось шпательком або гострим ножем, щоб він хорошо відійшов від стінок. І даємо повністю охолонути. Для того, щоб корж нарізати максимально просто, без кришок, то перш ніж різати його на частини, потрібно його охолодити до кімнатної температури, а потім відправити ще в холодильник на дві-три годинки принаймні, а потім уже розрізати. Якщо у вас такого часу немає, то відправте його хоча б на півгодинки в морозильну камеру, для того, щоб вологість в ньому рівномірно розподілилася і ви максимально без кришок нарізали бісквіт. А тепер будь-яким зручним для вас способом розрізаємо корж на частини. Його можна розрізати на три-чотири частини. Я сьогодні планую зробити три коржа. Я розрізаю звичайним способом, гострим ножем великим, просто роблю спочатку ось такі насічки, а потім акуратно, постійно повертаючи корж, розрізаю на потрібну кількість частин. Корж насправді дуже вдалий, дуже смачний. Будь-який тортик з таким коржем виходить просто чудовий. Його можна навіть не просочувати, він досить таки вологий, але якщо ви любите гарно вологі торти, то, звичайно, ще можна просочити. Я люблю цей рецепт, сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо це так, натискайте на лайк, коментуйте, будь ласка, це відео, я надзвичайно чекаю на ваші коментарі і підписуйтесь на канал. Дякую вам, миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!